Вітаю! Це канал Гра Розуму. І сьогодні ми розберемо 20 вражаючих фактів про світ, які мало кому відомі. Факт номер 1. Острів Хендерсон. Розташований в Тихому океані, острів Хендерсон є одним із найвіддаленіших місць на Землі. Незважаючи на свою віддаленість, він має один із найвищих рівнів пластикового забруднення через океанські течії, що приносить сміття з усього світу. Це свідчить про глобальну проблему забруднення океанів. Факт номер 2. Маріанська западина. Найглибша точка океану – це Маріанська западина. Її глибина сягає понад 11 тисяч метрів. Вчені знайшли на цій глибині мікроорганізми, що свідчать про неймовірну адаптивність життя. Це місце таке глибоке, що тиск там перевищує тиск на поверхні в 1000 разів. Факт номер 3. Супутник Фобос. Один з двох супутників Марса, Фобос, рухається настільки близько до Марса, що повільно падає на його поверхню. Приблизно через 50 мільйонів років Фобос або зіткнеться з Марсом, або розірветься на кільце уламків. Це демонструє динамічність і нестабільність космічних тіл. Факт номер 4. Печери Вайтомо. У Новій Зеландії є печери Вайтомо, відомі своїми світлячками. Вони випромінюють світло, створюючи ефект зоряного неба всередині печер. Це явище виникає завдяки спеціальним біолюмінесцентним організмам, що живуть у печерах. Факт номер 5. Біолюмінесцентні риби. Риби в глибоководних океанах можуть світитись завдяки біолюмінесценції. Це світло використовується для комунікації, приваблення здобичі та відлякування хижаків. Вони мають спеціальні органи, що виробляють світло, часто у формі ліхтарів на головах. Факт номер 6. Глибоководні рифи. У водах поблизу Норвегії розташовані найглибші коралові рифи в світі, глибиною понад 1000 метрів. Вони є домом для багатьох унікальних видів морських організмів, що адаптувались до холодної і темної води. Факт номер 7. Вогняна веселка. Цей рідкісний атмосферний феномен виникає, коли світло проходить крізь високі перисті хмари, створюючи яскраві кольорові дуги на небі. На відміну від звичайної веселки, вона виглядає як горизонтальна смуга світла.
Факт номер 8. Тунель кохання. Розташований у Клевані, Рівненська область, цей зелений тунель, утворений деревами вздовж залізниці, є популярним туристичним місцем і вважається одним з найромантичніших місць у світі. Це місце привертає закоханих і фотографів з усього світу. Факт номер 9. Древні дракони. У комодських варанів, відомих також як комодські дракони, в слині містяться токсини, які уповільнюють згортання крові їхньої здобичі, роблячи укуси смертельними. Ці великі ящірки можуть виростати до 3 метрів у довжину. Факт номер 10. Пустеля Атакама. Найсухіша пустеля на землі – Атакама в Чилі. Отримує настільки мало опадів, що деякі метеостанції там ніколи не реєстрували дощ. Ця пустеля використовувалась як аналог Марсу для тестування космічного обладнання. Факт номер 11. Крило бабки. Крила бабки мають унікальну структуру, що дозволяє їм літати в усіх напрямках, навіть задом наперед. Вони також є одним з найдавніших видів комах, що існують понад 300 мільйонів років. Їхні крила мають мікроскопічну структуру, що робить політ дуже маневреним. Факт номер 12. Червоне озеро. В Болівії знаходиться озеро Лагуна Колорада, відоме своїм червоним кольором. Це результат наявності водоростей та мінералів у воді. Це озеро є домом для великої популяції фламінго, які живляться цими водоростями. Факт номер 13. Великий бар'єрний риф. Найбільший кораловий риф у світі розташований біля узбережжя Австралії. Його видно навіть з космосу. Він є домом для понад 1000 видів риб і 400 видів коралів. Це одна з найбільш біорізноманітних екосистем на планеті. Факт номер 14. Супернасичена вода. У деяких підземних озерах, таких як під крижаними щитами Антарктиди, вода може бути супернасичена солями, дозволяючи їй залишатись рідкою при температурі нижче 0 градусів Цельсія. Це відкриття допомагає зрозуміти, як може існувати вода на інших планетах. Факт номер 15. Дерева-вбивці. В Амазонці ростуть дерева бразильські горіхи, які виробляють величезні плоди, що важать до 2 кг і можуть бути смертельними, якщо впадуть на людину. Ці дерева також важливі для місцевої екосистеми, надаючи їжу багатьом тваринам.
Факт номер 16. Кристали в печері Наїка. В Мексиці знаходиться печера Наїка, де були знайдені гігантські кристали гіпсу. Деякі з них досягають довжини до 12 метрів і важать до 55 тонн. Це унікальне природне явище створювалось протягом мільйонів років. Факт номер 17. Дерево Тенере. У пустелі Тенере в Нігері росло дерево, яке вважалось найодинокішим деревом у світі, бо не було жодного іншого дерева на відстані 400 кілометрів. На жаль, воно було зруйноване у 1973 році вантажівкою. Факт номер 18. Мікроби у гейзерах. У національному парку Єллоустоун в США існують термофільні мікроби, що живуть в гейзерах при температурі вище 80 градусів Цельсія. Вони є одним з найдавніших форм життя на Землі і допомагають вченим вивчати можливості життя на інших планетах. Факт номер 19. Мовчазний фонтан. В Ісландії є гейзер Строкур, який вивергається приблизно кожні 4-8 хвилин. Він не видає жодного звуку під час виверження, створюючи вражаюче, але безмовне видовище. Це місце приваблює тисячі туристів щороку. Факт номер 20. Піщаний океан. В пустелі Сахара є місце, де піщані дюни можуть досягати висоти до 180 метрів. Вітер формує ці дюни, створюючи враження піщаного океану. Ці дюни постійно змінюють свою форму через вплив вітру. Друзі, щиро вдячна за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і пишіть в коментарях, який з цих фактів для вас був дійсно цікавий та неочікуваний.